Ярослав Гарасим, вам слово як, ну, фактично колезі Ірини Фаріон. Ви теж часто гостро висловлюєтесь про те, що відбувається у своїй специфічній формі в соцмережах. І я знаю, що ви достатньо прихильно ставились до того, що робить вона. Як ви сприйняли цю інформацію?
Ви знаєте, надзвичайно тяжко я її сприйняв. Я досі ще не можу зрозуміти зараз, який в мене стан, чи я більше злий, чи я більше стривожений, чи я більше спустошений. Це якийсь весь набір отих всіх, знаєте, емоцій таких, тому що от утворилася якась така прірва, яку, не знаю, найближчим часом, чи взагалі нам вдасться цю прірву разом всім навіть, які би ми не були потужні, залатати, скажімо так. Тому що і в гуманітарному просторі, в інформаційному просторі Ірина Фаріон робила ту справу, яку, ну, десь хтось вважав, що поки вона є, то може я, можу я трошки ще й десь повідпочивати і не робити. Ми розуміли, що якщо в інформаційному просторі щось прилетить антиукраїнське, то воно одразу ж отримає могутню відсіч від Ірини Фаріон. Це така своєрідна наша зброя, це, це цілий дивізіон «Петріот», який зачищав, який тримав українське небо, власне, в інформаційному просторі. І замінити найближчим часом, ще раз кажу, це буде надзвичайно тяжко. Мені особливо якось воно наживо перейшла ця смерть Ірини через мене, тому що ми двадцять дев'ятого червня були разом на конференції, присвяченій ювілею Олени Пчілки. Ми спілкувалися, ми накреслили ще багато різних планів, ми планували зустрітися у Львові. І, очевидно, якби не оця цинічна, така брутальна е, смерть Ірини, це вбивство ганебне таке, показове вбивство, тому що ми можемо порівнювати з іншими, так, але це показове. Якщо попередні вбивства ще намагалися бодай за якось замаскувати, чи то під автокатастрофу, так, чи це, можливо, ну навіть, як, скажімо, бо дуже багато невідомих моментів могли бути з вбивством Івасюка, чи Білозора під побутове якесь вбивство, то це показово, цинічно довести, що ви не захищені українці нібито в центрі своєї України, у Львові, в епіцентрі. І ви не, у вас немає ніяких шансів вижити в цей момент, якщо ви перейдете якусь межу, яку, напевно, хтось десь собі накреслив. Звичайно, що набагато би було краще, якби ми сьогодні спілкувалися про разом з Іриною в цій студії про те, як повернути кількість годин на вивчення української літератури в українській школі, яку зараз міністерство намагається скоротити, чи як чинити опір англізації, яке, яке було, якою було одне з її завдань в останні <clears throat> місяці. І це би було для мене, і це би давало заряд. А зараз я переконаний, що ми маємо всі Фаріонізувати український гуманітарний простір. Що я розумію під терміном фаріонізація? Це безкомпромісна українізація. Лагідно, лагідній українізації прийшов фінал. Лагідну українізацію вбили пострілом в скроню Ірини Фаріон. І тому, коли ми зараз, що хотіли досягти вбивці? Вони хотіли, очевидно, замовники, вони хотіли, очевидно, роз'єднати українське суспільство, вони хотіли залякати ту частину, яка діє, бодай так, чи намагалася діяти, як Ірина Фаріон. Вони хотіли похизуватися перед своєю аудиторією, що вони можуть це зробити, що вони можуть лідерів українського національного чину ліквідовувати. Що ж повинні робити ми? Гідно відповідати на ці виклики, робити, щоб після цього вбивства сталося все навпаки, щоб суспільство не роз'єднувалося, а об'єднувалося, хоча це надзвичайно і найважче, напевно, буде зробити. Щоби людей, які радикально обстоюють мову, обстоюють культуру, борються за утвердження української ідентичності, стало більше, і щоб їхні погляди значно радикалізувалися в той бік, якого дотрималася Ірина Фаріон. І щоби, якщо вони вибивають з наших шеренг отаких видатних особистостей, то ми повинні вибивати в десять разів більше. Це вже, очевидно, цим мають займатися служби спеціальних операцій України. В рази більше мають гинути московські пропагандисти і ідеологи руського міра. А ще, оскільки вони хотіли зруйнувати символ, ми маємо зробити максимальний символ з Ірини Фаріон, з її чину, з її діяльності. Йдеться не просто вулиці, і це так само, при, при, присвоєння вулицям назви імені Ірини Фаріон. Але от зараз ми маємо ще дуже добру таку нагоду. Запроваджуємо в школах захист вітчизни, так? Міністерство запроваджує такий предмет. Але хіба захист вітчизни полягає тільки в мілітарному складникові? Очевидно, ні. Ідеологічний складник захисту вітчизни є не менш важливий, ніж мілітарний. Тому в це, програму цього предмету обов'язково треба інтегрувати ті програми, які підготувала Ірина Фаріон, ген українців і велич особистості. І таким чином ми зможемо втілювати ті ідеї, заради яких вона жила, якими вона горіла. Ми просто повинні їх розпросторити на всю Україну. Насамкінець хочу сказати, що Ірина Фаріон, як справжній професор, вона навіть, незважаючи на канікулярний період, провела іспит в понеділок своїм похороном для української громади. Як на мене, цей іспит завалила українська влада, бо рівень і присутності, і уваги до цієї події був абсолютно не такий, який би мав бути.
Як би не було мені прикро, але цей іспит завалила українська академічна спільнота, тому що університети, жоден університет, ну хоч три університети тільки спромоглися на некрологи, але жоден університет, скажімо, не був делегований на цей похорон інституційно, урядовою, своєю, своєю присутністю такою інституційною. Зверніть увагу, що червня українські університети у Львові вшановують пам'ять розстріляних польських професорів. Це відбувається помпезно.
Угу.
І у Львові розстріляли українського професора, і жодної університетської делегації офіційної на похороні не було. Це просто не складено ні залік, ні екзамен на комісії. І тільки, як на мене, єдиний, хто склав цей іспит, це українське суспільство. Це ті люди, які, власне, в тих селах Тернопільщини, яких зараз найбільше цікавить не наскільки подорожчає газ чи наскільки подорожчає електроенергія, а хто вбив Ірину Фаріон. І таких людей на похороні простих було дуже і дуже багато. Вони склали цей іспит на національну гідність, на національну зрілість. І у нас в майбутньому або буде така Україна, про яку мріяла Ірина Фаріон і за яку вона боролася, або не буде ніякої.